Безперечно, цей овоч – це найкращий спосіб відігнати вампіра. Якщо ви скромно поснідали 1,5 кілограмами зубців часника і кровосисна істота вирішила сісти біля вас в маршрутці, то з великою ймовірністю ви зможете відлякати її за допомогою магії сірковмісних сполук. Часник Allium sativum походить із Середньої Азії. У дикому стані він невідомий, але на теренах Центральної та Південно-Західної Азії існує вид Allium longicuspis, який максимально подібний на нього морфологічно та генетично. Також досить близькими є види Allium tuncelianum, Allium macrochaetum і Allium truncatum, які зростають на Близькому Сході. Всі ці подібні види, очевидно, є просто близькими родичами, а зовсім не предками сучасного часнику. У 1888 році Альфонс де Кандоль у своїй праці про походження культурних рослин взагалі вважав, що часник, очевидно, був корінним на південному заході Сибіру. Це навряд, звісно. Численні клинописні свідчення натякають нам на те, що часник культивували в Месопотамії принаймні 4000 років тому. Є свідчення про використання цієї рослини в давньому Китаї та Єгипті. Єгипетський папірус, датований 1500 роком до нашої ери, рекомендує часник як ліки від понад 22 поширених хвороб. У зборищі рослин, відомому ще як гробниця Тутанхамона, яка датується часом близько 1325 року до нашої ери, знайдено також і часник. Його загадану афродизіачну силу використовували упродовж століть. Його споживали давньогрецькі та римські солдати, моряки та селяни. Давні греки клали часник на купи каміння на роздоріжжях, як вечерю для Гекати. Використовували це зілля також для відлякування скорпіонів, у терапії укусів собак і інфекцій сечового міхура. Активно поширювалася ця культура спочатку Південною Європою, а потім попрямувала далі на північ. Зі стародавнього Єгипту часник потрапив до цивілізацій долини Інду, сучасний Пакистан і Західна Індія. Потім він попрямував до Китаю, де є свідчення його вжитку до 2000 року до нашої ери. У стародавній Індії вищі касти уникали часнику через його сильний запах. Його не дозволялось їсти монахам, вдовам та підліткам через його стимулюючу дію. Практика вішати часник, лимон і червоний перець чилі біля дверей домівок або в магазинах, щоб захиститись від потенційного зла, все ще дуже поширена в Індії. У різних культурах часник вважався як силою добра, так і силою зла. У Європі вважали, що ця рослина відганяє вампірів, демонів і вовків і захищає від лихого ока. На Філіппінах мали абсолютно тотожні уявлення. Крім того, існує ісламська легенда, згідно з якою, коли сатана вийшов з райського саду після падіння людини, часник вискочив з того місця, де він поставив ліву ногу, а цибуля з того місця, де торкалась його права нога. У середньовічній Європі сподівалися, що ця рослина може рятувати від чуми.
Їли часник просто так, а у Франції згодом виникла навіть традиція чавити зубці до вина. Солдатам Першої та Другої світових війн давали часник для профілактики гангрени. Його також використовували як антисептик і наносили на рани для запобігання інфекції. Таким чином, більшу частину своєї історії ця рослина балансувала на двох стільцях кулінарної рослини і лікарської рослини. Щодо кулінарного використання, то тут навряд чи можна здивувати когось. Це або ароматна приправа, або рівноправний овоч. Справді, куди його тільки не кидають, ми не будемо перераховувати всі страви з часником, тому що це буде дуже довгий перелік, і тоді вже краще влаштовувати стрім на 8 годин. Коли ви користуєтесь часником, то пам'ятайте, що перед вами ніщо інше, як видозміна пагона. Тобто пагін містить біля себе листки. От оці зубці, так звані, які ми називаємо зубцями, так, це ніщо інше, як особливий тип листка, який, як і в цибулі, виконує запасаючу функцію. Одначе, на відміну від цибулі, у часника такі листки стали дуже-дуже об'ємними. Безперечно, часник – це прямо екзотична рослина, але я зараз її скуштую, тому що кожна рослина, яка проходить огляд, намагається отримати тут бали за свою там солодкість, за свою кислоту і так далі. Отже, поїхали. Ну, пахне. Запах чого? Запах часника, все зрозуміло, сірчатими сполуками тут просто аж кишить. На дотик усе це дуже липке. Скуштую цей незнаний продукт. Ну, перше, що відчуваєш, звісно, це пекуча гіркота. Коли намагаєшся розпізнати, що там по солодкості, це дуже складно зробити, тому що солодкість відчувається. Я навіть не знаю, дав би балів 4, але вона дуже замаскована ось цими речовинами, які дуже гострі. Кислоту не відчуваю. Гіркоту, ну, я не скажу, що це гіркота. Оця гострота в мене не сприймається як така гіркота. І тому, власне, тут я теж що кислоту, що гіркоту ставлю як 0. Ну так, ось такий продукт, ви всі його добре знаєте, але це для порівняння. Справа в тому, що у звичного нам часника є темний бік сили. Це поки що малопопулярна версія цієї рослини. Він зараз значно дорожчий за свою білу версію, але поки я пишу ці слова, пропозицій на ринку щодо його продажу просто безліч. Мало того, ви можете купити собі ферментер і виготовляти цей часник у промислових масштабах. Якщо це відео набере 10 тисяч переглядів, то я заферментую часник цей для вас. Але воно не набере, тому навіть не сподівайтеся. Дарт Вейдерівський аліум сатівум – це не окремий сорт, не специфічні барвники, а спосіб кулінарної обробки. Сам процес має східноазійське походження. Для того, щоб овоч змінив колір, його витримують у теплому, вологому, контрольованому середовищі упродовж кількох тижнів, зазвичай до 40 днів. За цей час гострі речовини часника руйнуються, а сам зубчик стає липким і схожим на якийсь фінік. У продукту з'являються нотки солодки, тамаринда та карамелі. Цей продукт можна їсти самостійно, на хлібі, з сиром, червоним вином темним шоколадом у супах, соусах та інших класичних стравах кухні Першої галактичної імперії. Ну що ж, скуштуємо чорний часник. Я розламав окремі зубці. Зубці до цього часу тут такі досить вологі. Із них легко тепер знімається шкірка. Ну а всередині така досить ніжна м'якоть. Спробуємо аромат. Аромат цікавий, пахне фініком, темним шоколадом. Ну, я б сказав, що пахне ще й тамариндом, так. Скуштуємо, він от просто супер легко ламається. Ви можете просто взяти його, очевидно, і супер просто розмазати по хлібу. Ось тут така є добре виражена кисла нотка, якої не відчуваєш у звичайному часнику. Солодка також. По солодкості я б от сказав, що це ті ж самі 4 бала. Тільки тепер ці 4 бали не гасяться чим гостротою. Гостроти взагалі не відчутно, не чую жодної. По кислоті, де 0 – це вода, а 10 – це лимон. Я б поставив навіть 6, тому що кислинка відчутна. У невеликій кількості це така кислинка, яка відчувається у темному гіркому шоколаді. Тут все схоже, насправді мені досить схоже на шоколад, і тому впевнений із тим же темний шоколад з темним часником – це тема, яка працює. Цікаво, маєте змогу, рекомендую хоча б спробувати. Що ж, а тепер щось приготуємо з цим часником. Ми будемо готувати дартвейдерівський часниковий соус. Для цього нам знадобиться 6-8 зубців чорного часнику, 3 зубці свіжого часнику, 1 яєчний жовток кімнатної температури, 2 столові ложки бальзамічного оцту, пів чайні ложки солі і 3/4 склянки соняшникової рафінованої олії. Щоб приготувати, спочатку кидаємо до блендеру чорний та свіжий часник, збиваємо їх, а потім додаємо яєчний жовток, бальзамічний оцет і сіль. Збиваємо, поки інгредієнти добре не змішаються. Продовжуємо збивати і одночасно вливати потрішки олії. Збиваємо, доки соус не стане густим та кремовим. Смак насправді чудовий, можете використати його у всіх місцях, де використовуєте часниковий соус. Тільки тепер ви можете запросити на вечерю навіть ситха. У тих кількостях, в яких звичайний часник найчастіше використовується, він не має значної поживної цінності, а вміст усіх основних сполук становить менше 10% від добової норми. Якщо вметегелити 100 грам, то можна отримати досить багато вітамінів В6 і вітаміну С, а також марганцю та фосфору. А що ж там з медичним використанням? Нині для цієї рослини не виявлено надійного зв'язку між її вживанням та позитивним впливом на розвиток гіпертонії, серцево-судинних хвороб та смертність населення. Реклама часнику як винищувача холестерину теж не знаходить свого підтвердження у наукових дослідженнях. Однак було виявлено, що збільшене вживання часнику корелює з меншою ймовірністю розвитку деяких видів раку верхніх відділів травного тракту, у той час як подібного впливу на частоту розвитку раку товстого та тонкого кишківника Не відзначено. Але найцинічніше поки що обходяться статистичні дані медичних досліджень з впливом часника на розвиток застуди. Наразі немає жодних доказів того, що часник якимось чином впливає на цей процес. Але безсумнівно, що часник має антиоксидантні та протизапальні властивості, що надає йому великий терапевтичний потенціал проти ряду захворювань. Хоч цей потенціал щось ніяк не реалізується. Де точно часник має безсумнівну користь, то це в лагодженні скла та порцеляни, де використовується липкий сік з його зубців. А тепер поговоримо про реверс цієї медалі часнику. Відомо, що часник викликає неприємний запах з рота і поту також. Причина цього – молекула під назвою алілметилсульфід. Це летка сполука, яка всмоктується в кров під час перетворення сполук сірки, отриманих із часнику. З крові ця сполука потрапляє в легені, тому жуйка й не дуже рятує від такого вогняного дихання, адже ми буквально видихуємо наслідки часнику, що через систему дихання, що випускаємо ці аромати через пори шкіри. Миття шкіри з милом допомагає десь на рівні жуйки, тобто ніяк. А от пиття молока має позитивний ефект, очевидно, через якусь вдалу концентрацію води та жиру. Запускає апарат поганого запаху сірковмісна сполука аліцин. У процесі подрібнення також утворюється аджоен, алілполісульфіди та вінілдитіїни, які й довершують гаму ароматів овоча. Як сполуки з такими чарівними назвами можуть комусь не подобатися? А якщо вам подобається це відео, не забувайте поставити йому полекс, не забувайте написати компліментарний коментар. Якщо куштували чорний часник, напишіть про це. Якщо куштували звичайний часник, напишіть про це. Не забувайте поширити це відео до найближчої грядки з часником. Можна поширити, якщо немає грядки з часником, у будь-яку соцмережу. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. До речі, про часник можна не прочитати в моїй книжці «Фрукти проти овочів». Про часник там немає, але там є про цибулю, тому якщо хочете таку книгу із моїм автографом, то є форма у коментарях. Є.